Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін вкотре підтвердив готовність Сполучених Штатів одночасно підтримувати як Ізраїль, так і Україну у їх захисті від зовнішньої агресії. Про це Остін заявив під час прес-конференції з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Ґаллантом 13 жовтня у Тель-Авіві, куди Остін прибув з візитом. Сполучені Штати є наймогутнішою країною у світі, і ми залишаємось цілком спроможними демонструвати силу та виконувати свої зобов'язання та спрямовувати ресурси у численні регіони. Тому ми будемо підтримувати Ізраїль в той час, як ми підтримуємо Україну, сказав у своїй заяві Остін. Вона є досить важлива, і ми про це також говорили, що ситуації, які відбуваються як в Україні, так і в Ізраїлі, їх потрібно пов'язати так, щоб показувати міжнародній спільноті, що Україна веде війну проти російських терористів, які здійснили акт вторгнення проти української держави, і так само Ізраїль веде війну проти терористичної організації Хамас, яка здійснила вторгнення на ізраїльську територію. І таким чином міжнародна спільнота, вона буде бачити, що це проблема, яка має корінь зла, і він один – це терористичні ось ті організації, які хочуть на власний розсуд перекроювати карти світу. Остін також зазначив, що Сполучені Штати готові розгорнути додаткові військові сили поблизу Ізраїлю з метою стримування інших країн від участі у конфлікті. Однак міністр оборони відмовився відповісти, чи Сполучені Штати готові будуть вступити у конфлікт, якщо відбудеться напад на Ізраїль з півночі зі сторони Лівану. За словами Остіна, військова допомога, така як боєприпаси, засоби ППО та інше обладнання та ресурси, надходитимуть до Ізраїлю зі швидкістю війни, тобто у відповідності до необхідності. Відповідаючи на запитання щодо дотримання законів війни і захисту цивільного населення в ході ізраїльської операції проти Хамасу і особливо у разі можливої наземної операції Ізраїля в секторі Гази, Остін вказав на професійність ізраїльської армії і зауважив, що очікує дисциплінованості і професійності у цій ситуації. Водночас міністр порівняв Хамас і ІДІЛ, додавши, що Хамас підніс зло ІДІЛ на новий рівень. За словами Остіна, настав час для рішучості, а не для помсти. Ось така заява з боку Ллойда Остіна під час його візиту до Ізраїлю. І, як я сказав, ця заява, вона абсолютно правильна і показує, що Сполучені Штати Америки, вони будуть концентруватись як на подіях, які відбуваються в Україні, так і на подіях, які відбуваються в Ізраїлі. Тому із цією метою в Білому домі розглядається пропозиція щодо одного пакету військової допомоги як для України, так і для Ізраїлю, так і туди ще може бути включений Тайвань. Але цей пакет буде розглядатися <clears throat> в залежності від того, як завершаться події в Палаті представників в контексті обрання нового спікера. І, до речі, про об'єднавчий пакет говорять самі представники Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому дуже і дуже уважно будемо слідкувати за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!